Усім привіт, друзі! Йду до господарства. Сьогодні восьме липня, зараз сьома година вечора. Іду сюди, тому що, як сьогодні казав, я пересе... буду переселяти, точніше вже переселив молодих курочок до дорослих. Ось де ще ходять. Ось ця курочка тільки що з курнику вийшла. Сьогодні позамітав вранці. Ось. Вона була вже в курнику, вже інші зайшли курочки на низу, а інші ось тут. Півень ось тут взагалі, наверху, а інші ось тут курочки. Так ось, дивіться. Ось, прижились і враження які. Вони, я думаю, що вони тут наведуть свої порядки. Вони дуже сміливі, вони не бояться цих курей взагалі. І можуть дати навіть здачу, наприклад. Тому такі курочки молоді. Ось такі новенькі. Ну, як новенькі. п'ятнадцятого червня купили, восьме липня. Пройшло десь не дуже довго, майже місяць. Ось кролики зараз ввечері дав з огірочків і кабачків шкуринки, жарили кабачки, було дуже смачно. І з гороху також давали. Ось, друзі. Переселили, побачимо, як далі будуть курочки. Ну, добре, що зробили це літку. Уже до осени звикнуть. Ось якщо вони вже звикли, вже я бачу, що вони знають, куди навіть заходити. За тими курками подивилися і заходять. Але дивіться, не знаю, чи вони будуть знати, де нестися. Ну, я думаю, що будуть. Знайдуть собі клітки. До речі, дивіться, чотири яйця кури знесли сьогодні. Ось. О, чуєте? Курочки ось гуляють по подвір'ю. Ще ходять, щось шукають. Такий вечір у нас, дивіться, восьмого липня. Ну, і тепер будуть всі разом жити, сімнадцять, загалом сімнадцять курей, шістнадцять курей і один півень.
Ось всі разом, всі сімнадцять штук. Ознайомлюються ще. Ну, пустили ще сюди їх десь о другій годині дня. А зараз вже сьома година. Тобто вони десь вже годин п'ять ходять тут разом. Ознайомлюються, вже і там були, і тут, і там. Ти бачив, не бачив тільки, що сюди ходили. А так, в принципі, взагалі бачив. Ну нічого, вони вже, думаю, знайдуть, куди лягати спати. Туди в курник, я думаю. Дивіться, поприбира-, поприбирали сьогодні клумбу від волошок, які вже перецвіли, вже сохнуть. Зараз покажу. Ось, дивіться, а ти куди, мені цікаво? Хто це у нас? Білявка? Ні, це ця. Так, білявка, а сніжинка туди зайшла. В цьому кругові колись було гніздо, там неслись. О, бачите? Бачите, що це все-таки оці от, що того року молодунки були в тому році, купляли, купували. Все-таки ще вже їм теж на місце ставлять. Так, а куди ти все пішла, курочка? Зараз покажу, друзі, клумбу. Ось, друзі, дивіться, поприбирали. Залишили тільки та ось тут флокси залишили. Ось будуть білі. Цвіс-, зацвітати будуть мелісу, яку тут росте. І все-таки я не побачив, тут, е, все-таки росте одна м'ята. Тому це дуже добре. Такі, як ромашки, але це не ромашки. Такі схожі квіточки. Теж такі схожі, як рома-, на ромашку, але це не вони. Флокси зали-, позалишалися. Ось ці дзвіночки. І примули два куща. Ну, в принципі, все. Ось все, що залишилось. І дивіться, ось така стежка стала. Поприбирали сьогодні, тут позмітали. Ось такий вже навели порядок. Добре, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.